Чудесні мої глядачі, всім кажу привіт! Ви на каналі Катерина Солонар, а з нами сьогодні неймовірно цікавий гість, це екстрасенс, циганський маг, а також чтець оракулів Роман Завидовський. Вітаю, Романе!
Вітаю вас, дуже дякую за запрошення, бажаю вам всього найкращого, з прийдешніми вас святами, нехай все буде добре. Дякую.
Дякую вам. Скажіть, будь ласка, який ваш зараз новорічний настрій?
Е, торжественний, чесно. Десь в чомусь траурний, я би сказав, тому що дуже негативний був рік. Але я відчуваю дуже великі і активні перемоги у двадцять третьому. Тому я всіма своїми думками разом з нашими воїнами, і я бажаю їм великих перемог та деокупації наших територій. Мені здається, що двадцять третій рік буде якісно кращим за дві тисячі двадцять другий. Я вірю в те, що ми будемо перемагати на всіх фронтах.
А, до речі, а є щось в цьому, що от кажуть, там рік кота, кролика, це хороший рік, чи це не в цьому суть, скажімо так?
Я бачу суть трошки в інших речах, я вам пояснюю. Я бачу суть більше в нумерології. Тому що якщо взяти дві тисячі двадцять другий рік і додати всі числа між собою, виходить число шість. Число шість – це число недосконалості, це число якихось випробувань і якихось тягарів, тяжкостей. А число сім – це число покровительства та захисту вищих сил. Знаєте, я про це записав одне дуже цікаве відео свого часу, от буквально тиждень назад, де я проаналізував історію нашу. Завжди, коли нам випадала шестірка, давайте згадаємо, дві тисячі четвертий рік, дві тисячі тринадцятий рік, і оце от зараз, то дві тисячі двадцять другий рік, завжди в період шестірки були дуже тяжкі випробування. дві тисячі четвертий рік, перша фальсифікація, помаранчева революція, люди почали виходити на вулиці, протестувати проти беззаконня першого такого масштабного. дві тисячі тринадцятий рік, Євромайдан, велика агресія, побиття і теж незгода зі справедливістю. А дві тисячі п'ятий, дві тисячі чотирнадцятий і дві тисячі двадцять третій – це роки великих перемог. Пояснюю, дві тисячі п'ятий ми добилися справедливості в голосуванні. В чесному голосуванні ми вибрали собі президента, і ми добилися того, щоб цей президент дійсно став нашим головним керівником. Помаранчева революція дала свої плоди. дві тисячі чотирнадцятий рік. Ми теж відвоювали своє право на чесну владу, капітуляція старої влади, початок нової, абсолютно нової історії України. Історії, де ми виборюємо нарешті свою незалежність і незалежність від, ем, від Кремля, від путінської влади, яка от поставлена була в Україні. Хтось скаже, що як цей рік може бути перемогом, тому що анексували Крим і на Донбасі почалась війна.
Так.
Але, врешті-решт, це також свого роду перемога. Ну, я пояснюю чому. Тому що ми побачили, хто істинно є нашим ворогом. Звичайно, не всі люди це побачили, але я ще тоді, в дві тисячі чотирнадцятому, для себе виокремив чітку позицію. Дуже шкода, що вісім років було втрачено, щоб зараз люди деякі зрозуміли, хто істинно наш ворог. Але тоді був запущений цей процес, коли ми нарешті почали отримувати нашу національну самосвідомість. І ми почали виходити з, з-під гніту цього, цієї московської влади, яка от нас подавляла всі ці роки. І ми нарешті заявили про себе як про незалежну країну, от дійсно незалежну країну, не підконтрольну московській владі і московському режиму, путінському режиму, який є доволі авторитарний та тоталітаристичний. Це був другий етап нашої перемоги. Третій етап, це найважливіший, це, я вважаю, дві тисячі двадцять третій рік. Це буде найбільше випробування. Ну, от завжди, знаєте, завжди йшов новий щабель випробування, завжди новий рівень складності йшов. дві тисячі четвертий рік – це був найлегший рівень випробування, дві тисячі тринадцятий – це середній рівень, і оце дві тисячі двадцять другий рік – це рівень найвищих випробувань для України. І тому я кажу з впевненістю, що дві тисячі двадцять третій рік – це також буде перемога, але буде найвища і найякісніша перемога за всі часи існування нашої країни. Я, я в це вірю і я на це сподіваюся. Тому слава нашим зе ес у, нехай все буде добре, і нехай наступний рік ми дійсно покажемо, чого ми варті, чого ми... Ми вже показали, чого ми варті всьому світові, але я думаю, що ми ще можемо більше показати. Я впевнений, що багато перемін. Тому я і сказав, що в мене торжественний настрій, хоча, знаєте, це трошки десь, можливо, і не етично, і неправильно, тому що багато дуже людей постраждало. Десь, знаєте, у мене таке двояке відчуття. Мені шкода часу, шкода людей, які от зараз страждають. Але з іншої сторони, я відчуваю, що це було якесь певно кармічне завдання нашої країни, і нарешті ми його проходимо. Ми спасаємо світ своїми жертвами, знаєте, тому що якщо на нас, на нас воно не зупиниться, та агресія, яка йде з Росії, воно піде далі по Європі. Тому от ми маємо зупинити їх, це наше кармічне завдання. І двадцять третій рік дасть нам найбільші можливості для цього.
Нехай так все і буде. Я хочу цей випуск присвятити дві тисячі двадцять третьому року саме розбору по місяцях, але не весь рік, тому що це дуже так далеко загадувати, звісно, а взяти зиму і взяти весну, тобто два місяці, що нам залишилися зими, і от по травень, от по кожному місяцю.
Угу.
Давайте тоді почнемо з місяця першого січня, давайте розглянемо його з різних сторін, звісно. От по-перше, давайте так, чи будуть постійні масовані атаки, отакі, як були в грудні, націлені на знищення української енергетики? І внаслідок цього блекаути, знову ж таки, такі самі, як були в грудні, плюс-мінус, а можливо і до тижня. От буде таке?
Давайте гляну. Перша карта – Дама Хрестова, карта сили, захисту енергії. І десятка пікова поруч, карта терактів. Ну, на жаль, січень буде ще тяжким. На жаль. Тут ще подивлюся, що тут випадає. Карта сепаратизму активного на січень падає.
Карта дворянина падає, карта захисту підмоги, карта спонсорства. І ще одна карта, карта мілітаризації, карта воєнного, карта якоїсь військових активних дій. Ну, я би сказав так, що от все-таки тут десятка пікова досить негативна і тяжка карта. Я бачу, що все-таки загрози можуть бути, обстрілів такі досить високі в січні. Особливо на якісь релігійні свята, мені здається, буде найбільше загроз. Тому, будь ласка, люди, будьте обережні. Січень, я відчуваю, все-таки буде доволі тяжким ще, на жаль.
Якщо його порівнювати з груднем, він буде приблизно отаким же за рівнем атак?
Я думаю, так. Приблизно отаким же, приблизно отаким же, але все-таки давайте надіятись на П П О, давайте надіятись на нашу оборону, на наше військо. Більшість ракет збиваються вже, і практично всі дрони за останню, за останню атаку масовану, практично всі дрони збилися і не досягли своїх цілей.
Так.
Тому я думаю, що ми теж здобуваємо досвід, мудрість, і наша сила стає ще більша. Тому тут немає чого боятися. Я думаю, що все-таки ми це переживемо.
Чи будуть значні якісь перемоги на фронті у Зе Се У у січні?
Давай, давайте гляну. Так, теж дві карти тут витягну на цій колоді. Король червовий, карта воїна, захисника, хороша карта. І карта воїна, конкретно карта Джокера. Хороші карти, червоні, позитивні. Тобто якісь дуже активні і важливі військові дії так будуть відбуватися. Можливо, це, скоріше за все, буде пов'язано з Донбасом, я так відчуваю просто по енергії. Мені здається, так будуть. І саме тому ворог буде лютувати, злитися, тому що після кожної нашої великої перемоги вони нас намагаються обстріляти.
На жаль, так. Чи буде наступ з Білорусі у січні?
Так, я вже дивився це питання, це я вже без карт скажу, просто повторю своє, свій прогноз.
Угу.
Ні, не буде. Не буде повномасштабного наступу, але обстріли будуть продовжуватися.
Добре, лютий дві тисячі двадцять третій. А, також по темі масованих обстрілів. Справа в тому, що голова розвідки говорив, що в Росії залишилося там ракет на таких три масовані обстріли. Ну, плюс-мінус. Ну, знову ж таки, вже пройде січень, от буде лютий. В лютому як буде ситуація з ракетами у росіян?
Ну, давайте гляну. Давайте подивимося, як буде в них з ракетами, що в них буде відбуватися. Так, дивимося. Перша карта, карта вдівця, цвинтар. Не дуже хороша карта для нас, чесно кажучи. Обстріли будуть. Така тяжка карта. Карта удачі. Хороша карта. Тобто я бачу, що все-таки більшість обстрілів буде, буде ліквідовано. Далі, карта меланхолії, карта якоїсь таких депресій. Теж доволі тяжка. Лютий, мені здається, також буде доволі тяжким. Шестірка хрестова, карта блискавки, карта повітряних загроз підвищених. І двійка хрестова, карта переміщення логістики, карта якогось місцевого характеру. Тобто мені здається, що в лютому, от судячи по цій комбінації карти, Я бачу, що обстріли можуть бути, але більше місцевого характеру. Мені здається, що воно все буде не всеукраїнським більше, а більше вони, от так, дійсно, у них зброї стає менше, вони все-таки будуть намагатися якось більш місцевого характеру робити обстріли. Можливо, десь на якихось окремих територіях там. Південь України, можливо, Донбас, можливо, десь Харківська область, Сумська, Чернігівська, таке от більше.
А чи можливо в лютому повне звільнення якоїсь із захоплених областей? Я маю на увазі Донецьку, Луганську, чи Запорізьку, чи Херсонську область. От якоїсь з цих областей повна, повна деокупація.
Дивимось. Двійка бубнова карта розорення, карта втрат. Далі десятка хрестова карта тяжкого грузу. І ще одна карта, вісьмірка хрестова карта гадюк. Гадів, несподівані удари та атаки. Ну, чесно кажучи, мені карти не дуже добре показали. І мені здається, що поки що це, про це ще рано говорити. Мені здається, що все-таки весною буде більше. Ну, звільнення можуть відбуватися, але так, щоб повні області були звільнено, то ще в лютому, мені здається, рано про це говорити. Ще все-таки до лютого воно буде досить напружено, досить тяжко.
Але потрохи буде йти деокупація якихось населених пунктів.
Звичайно.
Це прекрасно.
Звичайно, буде йти. Так. Буде йти.
Переходимо тоді до весни, березень. Почну з кінця. Чи закінчиться війна в березні?
Дуже в цьому сумніваюся, якщо чесно, але можемо подивитися, що зараз мені карти покажуть стосовно закінчення війни в березні. Я знаю, багато є теорій, що в березні закінчиться війна. Але врешті-решт було багато теорій, що і в двадцять другому році закінчиться війна. Карта стабільності випадає, карта постійності, карта послуги випадає і карта очікування випадає, заморозка. Ну, тут карти показали очікування. Тобто ми чекаємо цього, але поки що ситуація незмінна. Четвірка червова, карта адаптації, карта якихось очікувань, п'ятірка бубнова, карта розчарувань і карта втрат, карта бідності. Е, ні, ні, ні. Війна не закінчиться весною двадцять третього року, як би ми того не хотіли, але, ну, мені здається, що ні. На жаль.
А, бу- а будуть активні бойові дії, от як ідуть зараз, чи в якийсь інший просто стан це все перейде?
Давайте я гляну, чи це все перейде в інший простіший стан. Ну, карта очікування випала на циганській колоді. Здається, що от, може бути якийсь такий, от, знаєте, як заморозка якась, але не хотілося б, треба це, до, ну, знаєте, дотиснути до кінця вже цю ситуацію, деокупувати.
Звісно.
Король бубновий, карта воїна, захисника, двійка хрестова, карта логістики та перевезення, переміщення, якісь активні переміщення будуть. Далі карта мобілізаційних моментів, карта військового джокера і дама хрестова, карта сильної жіночої енергетики. Мені здається, що заморозка не буде, що все-таки на Донбасі і на окупованих територіях будуть продовжуватися е, бої. Ну, все-таки ні, заморозки конфлікту як такої не буде, просто, ну, скоріше за все, війна не закінчиться ще, просто нам ще прийдеться в цьому стані пожити.
ну, в якому ми зараз перебуваємо всі.
А про фінансову ситуацію, чи буде курс долара в березні, як зараз, по сорок? Ну, плюс-мінус приблизно сорок.
Ну, давайте подивимося. Давайте подивимося. Так, дивимося, що там по курсу долара. Перша карта Дама Бубнова, карта жінки, захисниці, карта, карта позитивна, десятка червова, карта сім'ї, карта фінансів, шестірка пікова, карта захворюваності, карта якихось негативних моментів. Ну, дивіться, дві карти червоні, одна чорна, тобто, скоріше так чи ні. Долар приблизно залишиться тим самим. Приблизно, таким же самим. Дві карти кажуть в плюс, одна в мінус. Можливо, десь трохи якесь коливання відбудеться незначне, але приблизно по сорок долар буде. Тобто там не буде ні обвалу сильного долара, ні якогось скачка вверх не буде. Приблизно на тих самих позиціях.
Це добре. Тепер квітень. Чи закінчиться війна в квітні?
Так. Ну, можемо подивитися на квітень, але, чесно, я, я дуже сумніваюся, знову ж таки. Менше би хотілося сумніватися, але я вже навіть без карт говорю по своїх відчуттях. Я не відчуваю закінчення війни, ну, ще досить тривалий час. Карта священника, карта духовного захисту, карта молитви, карта тюрми, негативна карта на квітень випадає, тобто ще багато територій буде окупованих, які треба буде звільняти. Карта грошей, фінансове, збройне, матеріальне підсилення. Хороша карта. Далі карта Джокера, знову ж таки військовий, якісь активні військові дії. Четвірка хрестова, карта успіху, будуть активно звільнятися території, але ну, успіх – це добре. І трійка червова – це карта прояснення, карта відкриття якоїсь важливої правди та інформації. Ну, дивіться, я бачу, що квітень – це теж не той місяць, коли війна закінчиться. Будуть успіхи на полі бою, так, абсолютно вірно. Але по карті тюрма можна сказати, що ще багато територій окупованими будуть залишатися, тому треба буде продовжувати їх звільняти.
А давайте подивимося, от, наприклад, чи можливо таке, що у квітні деокупують лівий берег Дніпра на Херсонщині. Я маю на увазі от Скадовськ, Залізний порт,
Угу. Давайте гляну.
Лазурне.
Так, давайте подивлюся. Туз хрестовий, карта сили, хороша карта. Позитивна карта Джокера, карта воїна, якісь активні військові процеси, військові дії. Шестірка пікова, карта негативу, карта агресії, карта тяжких боїв. Ну, дивіться, з однієї сторони, деякі території можуть бути звільнені лівого берега, але не всі. Тобто я бачу, що десь наші війська просунуться далі вглиб, але сказати, що буде повне звільнення Херсонщини, то це також дуже, ну, поки що я би не сказав. Будуть активні бої. Я бачу активні бої, я бачу перемоги наші, але тут шестірка пікова небезпечна карта. Буде ще дуже багато загроз та підстав.
А ще давайте подивимося два населених пункти, просто про яких от е, говорили не раз, що от скоро звільнять, можливо, це Мелітополь і Енергодар, тому що там вже ЗАЕС.
Так, добре, давайте подивимося спочатку Мелітополь та Енергодар. По Мелітополю дев'ятка пікова карта агресії падає зразу, п'ятірка червова карта розчарування і четвірка червова – це карта адаптації, карта успіху. Ну, така ситуація на Мелітополь досить неоднозначна, дуже тяжко, я бачу, з Мелітополем. Звільнити його, в принципі, можна, але це буде трошки більш тривалий процес, бо карта розчарування говорить про те, що ми очікували, що він звільниться швидше, але я бачу, що по Мелітополю ще може бути досить гарячий, досить довгі бої напружені можуть бути по Мелітополю. Тому з Мелітополем така ситуація досить непроста, я би сказав. Так, по Енергодару давайте глянемо, що там на Енергодар, давайте подивимося. Туз хрестовий, карта сили, позитивна, сильна, хороша карта. Далі, дев'ятка пікова карта агресії, підвищені повітряні атаки, загрози. І ще одна карта туз бубновий. От по Енергодару мені ситуація подобається набагато більше. Тобто так, можуть бути атаки, обстріли, але я бачу, що Енергодар звільнити можна швидше, ніж Мелітополь. Тобто все-таки тут процес буде швидший. Мені здається, Енергодар реальніше звільнити швидко за Мелітополь.
А у квітні підуть з атомної станції, що там розташована, окупанти?
Давайте гляну, що там по окупантах, чи вони підуть з атомної станції. Сімірка червова, карта ілюзій, карта обманів. Четвірка хрестова, карта успіху. Дама бубнова. Ну дивіться, дві червоні карти, одна чорна. Скоріше так, можуть піти. Будемо на це сподіватися. Я надіюсь, що цей прогноз збудеться. По Енергодару все-таки більше шансів, що підуть, покинуть швидше.
А це будуть якісь важкі бої, що от вони звідти пішли, чи це буде домовленість все-таки, там, можливо, МАГАТЕ е, тут буде брати участь?
Ну, я бачив більше по картах таку картину, що там будуть якісь домовленості, і що вони попробують так, як з Херсоном. Вони от втекли з Херсону, то так само і тут. Вони, скоріше за все, просто втечуть. Тобто там не буде дуже сильних боїв, там буде, скоріше, повітряні загрози. Я бачу більше як обстріли. Ну, Херсон також активно бомбили ще після того, як з нього втекли. Так що я бачу, що тут скоріше така ситуація буде. Вони просто втечуть.
Угу. І про фінансову ситуацію. Чи зростуть у квітні зарплати в українців? Тобто, чи настане таке покращення у фінансовому плані, що пересічні українці не будуть економити хоча б на їжі, скажімо так?
Давайте гляну, що там по фінансовій ситуації. Так, я ще витягну з двох колод карти. Давайте подивимося.
Так, фінансова ситуація. Дев'ятка пікова, карта труднощів, карта загроз. Не надто хороша карта. Трійка пікова, також така от тяжка карта. Я бачу, що в економічному плані квітень щось не дуже такий от місяць. І взагалі весна – це такий тяжкий період. Карта надії падає на циганській колоді. Карта дворянина, карта якогось підсилення та допомоги. І карта хуліганів. Ну, от така ситуація, знаєте, більше все-таки, певно, мінус. Я не, я не знаю, чи, ну, не, не то, що не знаю, я не впевнений просто, що ціни, що зарплати підвищаться, бо карти показують трошки іншу ситуацію. Ми би хотіли цього, але я бачу, що приблизно той самий рівень може залишитися. Підвищення цін на продукти може бути, але зарплати і все решта то приблизно залишиться на тому самому рівні. Карти все-таки більше негативні, на жаль.
Зрозуміло. Тепер по травню. А чи зможемо ми до Дня перемоги у Другій світовій, тобто до дев'ятого травня, отримати свою справжню перемогу у цій війні, яку влаштувала проти нас Росія?
Повну перемогу, так? Абсолютно
Давайте спочатку повно подивимося.
так. Дивимось. Дивимось. Так. Я подивлюся, звичайно, це питання. Давайте глянемо. Карта дитини, карта народження чогось нового, якісь нові цілі, мета. Карта подарунку, збройне фінансове підсилення і карта удачі. Тут позитивні карти, тут є великі перемоги, нас чекають. Двійка червова карта союзів та об'єднань, карта воїна, карта якихось військових дій та військової активності, і двійка бубнова карта розорення, карта втрат. Е, повної перемоги я не бачу, дуже великі бої, які є переможними для нас будуть, багато чого буде звільнено, але остаточної перемоги знову ж таки карти не показали. Знову ось цей от військовий, далі будуть продовжуватися якісь військові дії. Тобто ні, травень теж не буде місяцем перемоги, повної перемоги. Але великі перемоги будуть.
А скаж...
Так.
А скажіть, от у травні, ну, візьмемо, якщо все-таки до кінця тоді травня, вийде вийти на кордони двадцять четвертого лютого, от якщо про таку перемогу говорити до кінця травня.
Ну, давайте подивлюся, давайте гляну. Так, чи вдасться вийти на кордони двадцять четвертого, до двадцять четвертого лютого двадцять другого року?
Так.
Знову ж таки, ще одна карта Джокера випала, знову ж таки, воєнні бої якісь. Семірка пікова карта агресії, карта жорсткості, карта терактів. Двійка пікова карта закритих доріг, карта безвихідних ситуацій. Ні, не вдасться нам вийти на ці кордони в травні, на жаль.
Зрозуміло. А чи буде Путін битися в якійсь агонії через все-таки, як ви кажете, наші перемоги, правильно, ну, що будуть значні деокупації населених пунктів в цей час, що він вирішить запустити ядерну зброю по нас? Таке можливо у травні?
Тяжке питання. Ну, давайте гляну, що там з ядерною зброєю. Так, дивимось. Карта воїна, якась мобілізація, якась військова підготовка, шестірка хрестова, карта блискавки, карта ударів, четвірка бубнова, карта затримок, карта розорення, п'ятірка пікова, карта агресії і вісьмірка хрестова, карта гадюк. Нехороша ситуація насправді. Хочеться вірити, що це обминеться ядерна загроза, але я бачу, що він може дійти до якоїсь межі такої, знаєте, досить сильної агресії. Тут карта сюрпризу, карта підсилення і карта священника, духовний захист, і ще одна карта, карта жінки з дитиною на руках. Ну, така ситуація досить непроста. Я бачу, що певні наміри в його голові можуть бути стосовно ядерної зброї, але я все-таки хочу вірити, що вони не реалізуються. Та він вже давно хоче випустити по нас ядерну зброю, якщо так чесно взятись, подивитися це питання. Але я бачу, що, ну, все-таки я сподіваюся, що до цього не дійде. Він би хотів це зробити, причому вже давно. Але я вірю, що цього не станеться.
А чи взагалі він залишиться президентом Росії на момент травня?
Зараз гляну. Так. Три карти. Давайте подивимося. Перша карта. Двійка бубнова, карта брехні, обманів, пропаганди. Вісьмірка хрестова, карта гадів, карта гадюк, п'ятірка пікова. До того моменту щось може з ним статися, знаєте? От мені здається, що, а, ну, в принципі, його вже як такого реального немає. А карти підтверджують, що він десь може залягти на дно активне. Вже немає того Путіна, який є, є двійник. То я бачу, що от фактично, ну, по факту, його справжнього не буде. Але от теоретично, от, гіпотетично, карта обману сама перша випала, карта брехні. Тобто я бачу, можливо, підсадять якогось двійника його, можливо, якусь копію невдалу, клона. Щось таке от я бачу. То, що там є в нього двійники, причому не один. Так що мені здається, що сам він по факту його вже не буде. Він буде вже десь дуже далеко і дуже ем, схований від усього світу. А якийсь його клон і двійник може бути.
Про Лукашенка. Чи перейде Лукашенко на сторону добра до травня? Чи одумається він?
Чи одумається Лукашенко?
Так.
Король червовий – карта воїна-захисника, вісьмірка пікова карта агресії, жорсткості, валет хрестовий – карта воїнського налаштування. Ні, Лукашенко такий, як вуж на сковорідці. Він буде досить агресивно налаштований і він все-таки буде підтримувати більше путінську владу. Але якихось активних дій агресивних проти нас, напевне, застосовувати не буде. Король червовий – це карта благодійника. Ну, він такий, він намагається всидіти на двох стільцях одночасно. Мені здається, що він налаштований негативно, але так, щоб якісь активні агресивні дії, ну хіба що обстріли зі сторони Білорусі, але не більше.
А взагалі він розуміє, що він діє погано, ну, що якби, може, просто у нього, це неправильно сказати, виходу нема, вихід завжди є, але там, можливо, Путін на нього якось там впливає через щось, але водночас Лукашенко розуміє, що це погані справи. Є таке в нього, в його голові, чи взагалі там все пусто?
Ні, я, я бачу по картах, що там все доволі пусто. Ну, він хитрий, він дуже хитрий, знаєте, от він, він сприймає картину світу неадекватно, але з однієї сторони він доволі хитрий, він діє виключно в своїх інтересах. Він не хоче наражати себе на небезпеку, тому він і вашим, і нашим, знаєте, він такий дволикий, тому от тут от тяжко сказати, що він за нас. Ні, він не за нас, він тільки за себе і тільки чисто в своїх інтересах діє.
Чи повернемо ми всіх наших полонених? Або більшу частину хоча б?
Ну, всіх я дуже сильно сумніваюся, а більшу частину зараз подивлюсь. Король хрестовий, валет хрестовий і семірка бубнова, карта вогню. Ми повернемо певну частину, але не всіх. Тобто я все-таки бачу, що дуже велика кількість буде ще до того часу обмінена, але буде ще й велика кількість, яка буде знаходитися в полоні. Тому що дві карти чорні, одна червона. Таке от, знаєте, десь будуть міняти частинами, але далеко не всіх і далеко не такими кількостями, як би ми того хотіли. Карта воїна. Тобто все-таки бої і полони будуть продовжуватися, військові процеси.
Таке питання, чи відновиться будівництво та інші сфери, які через війну постраждали у травні?
Давайте подивимося. Король червовий, дев'ятка бубнова карта фінансового підсилення і король піковий. Ну, дві карти позитивні, одна трошки негативна. Я бачу, що процес відновлення запуститься. Будуть відновлюватися нові території, будуть відновлюватися якісь сполучення, буде відбудовуватись інфраструктура. Тобто так, процес будівництва буде запущений.
Романе, хочу, будь ласка, від вас почути побажання нам усім на дві тисячі двадцять третій рік. І, е, може, також ще якась така порада у вас буде, ем, саме як правильно загадувати бажання. Розкажіть, будь ласка, такі секрети з цього приводу, щоб скоріше запускалися наші бажання і здійснювалися.
Ну, для того, щоб здійснювалися наші бажання, треба ще й над ними працювати. Так, є певні ритуали, є певні заговори, можна на вогонь свічки загадувати бажання, теж дуже важливо. Можна загадувати бажання в опівночі на нові, на новорічні свята, це також, знаєте, досить сакральний перехід. Ну, можна підпалити, знову ж таки, написати свої бажання на папері, підпалити його і попіл розвіяти за вітром в опівночі на, на зростаючий місяць. Так, так, це все можна робити, це все можна загадувати. Головне правильно сформулювати своє бажання. Ну, я вважаю, що, ну, як я особисто роблю, як я загадую бажання, я ж кажу, я пишу на листочку, я цей листочок спалюю і вночі розвіюю за вітром його. Я так роблю. Ну, тобто, це от мій особистий ритуал загадування бажань поки що працює. Поки що працює. І я думаю, що так, цей період може бути досить сильним енергетично, тому я закликаю всіх відвідувати місця сили, відвідувати храми, відвідувати якісь святі місця. І бажання так, вони дійсно можуть матеріалізуватись, тому, будь ласка, прикладайте зусиль, загадуйте бажання. Я бажаю всім в будь-якому випадку миру, добра, благополуччя і захисту вищих сил. Нехай двадцять третій рік дійсно стане роком перемог для нашої країни, досить великих і досить сильних.
Дякую вам за такі теплі слова. Любі глядачі, вас, як завжди, прошу підписатися на ютуб-канал Романа Завидовського. Там ви знайдете ще більше цікавої інформації. Також підпишіться і на мій ютуб-канал. Всіх вітаю з Новим роком!